Доброго всім дня! І сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом боротьби з колорадським жуком на нашому участку. Які способи ми тільки не застосовували. І кропили різними препаратами хімічними, і обтрушували віником, і збирали яйця з листками. Але якщо у вас є невелика площа, можна обійтися і без препаратів. А на ділянці більше 5 соток без препаратів не обійтися. На своїй ділянці ми вже понад 5 років використовуємо екологічно чистий препарат біологічного походження, який називається Актофіт. Він буває в різних упаковках, в пакетиках на 10 літрів води, бутилочках на 0,2 літра, на 5 заправок оприскувача по 10 літрів, бутилочка на 9 літрів на 24-25 заправок 10-літрового оприскувача. На даний момент отакий пакетик коштує від 23 до 30 гривень. В добавку до нього вам можу запропонувати біотоксибацилин М, який, за словами продавців, знищує яйця колорадського жука. Але ми перевірили, ніякого ефекту він не дає. Це просто викачка грошей. Крім того, вам будуть пропонувати прилипач, але він теж не потрібний, тому що на колорадського жука діють пари актофіту. Миттєво при вдиханні жук пропадає. Колорадський жук не звикає до цього препарату. Препарат не накопичується в рослині, ним навіть бризкають огірки в теплицях, які можна збирати через 2 дні і поливши, і помивши, споживати в їжу. На грядці огірки не бажано бризкати, бо препарат шкідливий для бджіл. Для людини він не шкідливий. Клас 3 помірно небезпечний. Обробляти картоплю потрібно 2 рази. При першій появі червоних личинок і приблизно через 2 тижні при другій хвилі личинок. Ми вже 5 років користуємося цим препаратом. Якщо хочете мати екологічно чисту картоплю, то раджу вам також користуватися ним.
Сьогодні ми провели першу обробку городу цим препаратом. Отакі личинки, вони вже паралізовані, сидять, не рухаються, і вони вже вдихнули яду і їх не стане. Вже практично вони паралізовані. Будь ласка, обробляйте таким препаратом картоплю. І якщо вам корисний буде такий наш рецепт, наш досвід такий, то, будь ласка, підпишіться на мій канал і, будь ласка, не забувайте ставити лайк.